Загальноосвітня школа номер один імені Панаса Мирного – це осередок громадсько-активного життя. Педагогічний колектив навчального закладу на чолі з директором Валентиною Фененко реалізує велику кількість освітніх проєктів, постійно працює над підвищенням свого професійного рівня. Сьогодні в школі урочистий день. шістдесят п'ять років минуло з того часу, відколи освітньому закладу присвоєно ім'я відомого українського прозаїка, що є наслідком титанічної роботи усіх вчителів.
Всі ми знаємо про те, що Панас Мирний народився в нашому містечку Миргороді, отут на березі Хоролу. І в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році для того, щоб уславити, ще більш увічнити ім'я українського письменника, яке вже стало відомим на початку ХХ століття, було прийнято рішення про те, що Миргородській середній школі номер один і Полтавській середній школі номер вісім присвоїти ім'я Панаса Мирного. Ну, зрозуміло, восьма школа знаходиться саме там, де був будинок у Полтаві Панаса Мирного на Малій Кобіщанській вулиці. А ми, мабуть, найближчий навчальний заклад до того місця, де саме народився видатний український письменник. Ми тішимося з того, що саме наша школа носить ім'я славетного українського письменника, класика української літератури. І тому тринадцятого травня ми традиційно відзначаємо цей день.
Аби гідно вшанувати пам'ять славетного земляка, учні разом з педагогами підготували святковий концерт. Зі сцени актового залу лунали пісні, присвячені рідному Миргороду. Звучали розповіді про життєвий і творчий шлях драматурга. Особливо глядачів зацікавили інсценізації уривків з творів Панаса Мирного. Діти виявили неабиякі артистичні здібності і талант, майстерно зігравши головних персонажів з оповідань прозаїка. У холі школи також організована виставка учнів початкових і середніх класів, на якій можна побачити ілюстрації до творів письменника, його портрети та різноманітні аплікації. Діти вже вкотре засвідчили свою любов і шану до славетного драматурга.